Привіт усім шанувальникам закону Мерфі. Це другий випуск «Рваних сліків», і цього разу в ньому ми також зосередимось на тих цікавих моментах, на тих хайлайтах, яким би варто залишитись в історії українського симрейсингу. І пропоную відразу не тягти Nissan за вихлопну трубу і перейти до епізоду номер дванадцять, героєм якого став Олег Піцик і Suzuka, до якої ми сьогодні неодноразово будемо повертатись. І це єдиний, по-моєму, епізод, який усе ж таки має робочу назву «Олег, ти щось бачиш?»
Алло.
То, що ми бачимо, Олег заїжджає в піт трохи просохнуть і підлити пального. На виході з трикутника Касіо його заливає бризками е, машин попереду. І тут зненацька на заїзді в пітлейн його чемно зустрічає Алекс Кірєєв, який намагається дуже обережно заїжджати в піти. З одного боку, ніби Алекс міг би і наварити кашу тим, що так повільно заїжджає в піти. З іншого боку, трохи згодом ми побачимо, що може бути, якщо недостатньо повільно заїжджати в піти. На одинадцятому місці, друзі, розташувалась багатосерійна драма Єгор Звуздецький в Скайлайні. Звучить, правда, трохи як страва в якомусь модному районному ресторані. Ну, воно насправді десь так і є. Ну, якщо з цього повтору здається, що тут нема нічого особливого, чимало ми таких сейвів бачили, хтось, можливо, їх сам реалізовував, то от з повтору з кабіни е, все виглядає дещо більш е, гостросюжетно. Ну і, звісно, всю драматичність ситуації доповнює перше коло фінального етапу ендюранс чемпіонату українського. Світає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Далі у нас епізод за участю ансамблю народної творчості iRacing, вокаліст Євген Артеменко, диригент Джон Уік, автор увертюри Доля.
There's an incident ahead. Go right. Left side.
Все під контролем, все по плану.
Clear all left. Left side.
Run.
Clear on the left. Right side.
Все під контролем, все по плану. Друзі, урочисто повідомляю, що це відео виходить за підтримки інтернет-додатку Parts for Cars, власне додатку, який дозволяє вам у зручний спосіб знайти ті запчастини, які вам необхідні. Зручність полягає в тому, що ви заповнюєте заявку, вказуючи необхідні параметри щодо ціни, щодо термінів доставки, а постачальники самостійно шукають для вас найбільш релевантний, цікавий варіант. Посилання на Parts for Cars знайдете під цим відео. Користуйтесь на здоров'я своєї своєї техніки. Друзі, дев'ятим епізодом пропоную назавжди закрити питання про так званих поганих, не таких колових в українському симрейсингу. Урочисто заявляю, що наші з вами колові, ми з вами, як колові, найкращі в усій галактиці чумацький шлях. Бо ось цей епізод, з яким зіштовхнувся Костя Левицький, відверто я вже просто відвик від подібної поведінки колових, але схоже, що Макс Ферстаппен своїм вчинком е, кілька місяців, здається, тому е, повернув моду на спростування теорії еволюції.
Just wait, just wait.
Well,
Here we go. There's the statement.
and there we go. That's one word for it. Yeah, there we are. That's uh,
Бо те, що ми побачимо тут, безсумнівний доказ того, що гамадрили знаходяться куди вище нас на оцій отакій драбинці Дарвіна. Отже, що перед нами? Це дейлі спринт iRacing на цілком порядному такому рівні. Наш пілот Костя Левицький у спробі чемно пройти колового зіштовхується ось цим. Ну, якщо ви думаєте, що це стало причиною, тому що тут далі там хтось когось не бачив і так далі, ні, все трошки далі розкриється інакше. Ну, даруйте, але я спробую все ж таки банальні дуже речі пояснити, що оце негідна поведінка, особливо у випадках, коли незалежно від симулятору, платформи, на якій ви їздите, коли ви їздите під українським прапором, отак чинити, як пілот цієї от Audi, який вбив нашого з вами співвітчизника, це просто... Я навіть не можу підібрати епітет, який би зараз не шокував ваші вуха, тому просто закликаю вас ніколи, що би з вами не трапилось, не вдавайтесь до подібної помсти. Найкраща помста на треку – це пройти пілота чесно. Ваші внутрішні відчуття, оця так звана сатисфакція, вона буде куди більш е, приємною, скажімо так, ніж коли ви просто когось вб'єте, ви отримаєте на кожній порядній платформі, якщо навіть вас там грубо десь виштовхали в повороті, хтось пропустив точку гальмування, вас вбили в тому чи іншому епізоді, але ви от подібним чином помстилися, кожна поважаюча себе організація після цього дасть вам так званий перманент бан. Ну і просто це реально негідно. Типа, ну це, це гамадріль. Та, бля, які гамадрили так не роблять. Гамадрил – це поважаюча себе мавпа. Будьте і ви поважаючою себе мавпою, come on. Друзі, восьмий епізод у нас зі світу ралі. Чесно, я уявлення не маю, що в раллі можна вважати за highlight, тому що те, що в раллі вважається нормою, в кільці вважається або помилкою, або чимось екстраординарним. Тому тут досить складно поєднувати оці два світи. Однак я, ну, відверто переслідую кілька цілей, у тому числі хочу сказати, що в Україні є і раллі, хлопці їздять в різних симуляторах, наскільки мені відомо, але і, зокрема, ось кадри з найбільш хардкорного Richard Burns Rally. Власне, тут перед вами кадри від одного з найбільш титулованих українських кіберспортсменів з раллі, Назара Лебідя. Ну і ось таку от файну посадку на міст я вирішив виділити в highlight. В цьому епізоді подивимося, як можна помиритися в сто тридцять ер на двох. Тут у нас боротьба Олександра Княжицина і Павла Половчака, та сама Suzuka. З ложки ліпше виходить Павло і проходить Сашу Княжицина. Але далі, як відомо, класичне входження і намагання пройти сто тридцять ер разом. Але Олександр Княжицин проводить абсолютно блискучу контратаку в цьому повороті. От тут от прям таймінг, ну це треба... Це треба просто бачити, наскільки, яка хірургічна була оця контратака. І, власне, повернення, повернення позиції від Олександра. Без сумніву, одна з головних окрас тієї гонки, але, звісно, не єдина. Ну і схожий епізод від Алекса Кірєєва і Андрія Ворони. Це, щоправда, практика, а не гонка. Але я, ну, не можу не виділити те, що, от, без сумніву, і Павло Половчук, і Саша Княжицин – це майстри нашого симрейсингу. Алекс Кірєєв відносно недавно в цьому ділі. І, ну, просто хочу відзначити прогрес, що це от людина, яку ще кілька місяців тому швидкі пілоти боялись банально проходити, тому що Алекс міг дуже якось екстравагантно пропускати когось прямо в апексі повороту. І ось людина спрогресувала до розуміння того, як можна перехрестити навіть в такому складному повороті, як сто тридцять ер. Особливо, звісно, друзі, все це діло посилюється тим фактом, що Suzuka була дощовою, а це А це принципово все міняє.
Ні, я на сухому поїду.
Я теж на сухому, чувак, іду.
Давай, удачі.
Бо ми з тобою хто? Кіберспортсмени, правильно.
Ну да, да, да.
Да, давай, давай таки.
Почнемо з факапів. Куди ж без них? Тому що, нагадаю, рейтинг ОХОХО – це не про те, які ми всі швидкі, красиві і успішні, а ще й про те, як ми вміємо розкішно тупити, ну і щоб ні в кого не закралися раптом, хоча, ну, напевно, ні в кого не закрадуться е, сумніви в тому, що автор, власне, я не вмію в самоіронію, то ось вам мій епізод Suzuki, таке без сумніву треба б запам'ятати, ну і воно разом з тим, можливо, комусь буде на користь.
А на що?
Ну, в цілому ти, типу, відриваєшся від е, боротьби, дощ, дощ буде багато грязі і всього іншого. Ти можеш бути, ну, не те, що там сам на треку, але, типу, менше народу.
Ой, а що це в мене?
М, не знаю. Не бачу, якщо чесно, в цьому сенсу.
Ну, твоє бачу, твоє, твоє діло. Тут я ж...
Ні, ну якось.
Я пропоную, ну, в смысле, я планую заїжджати, Грінго планує заїжджати, і багато хто на перших колах заїжджає.
Що я так роблю?
Так палива ж не вистачить.
Так у тебе ж все одно, у тебе, у тебе необхідні два, під, два підстопи. От. Палива вистачить, на, на одного підстопу вистачає, якщо ти залив повний бак і, наприклад, заїдеш все- чітко, чітко всередині гонки, то тобі вистачить палива.
Бля.
Тобто просто splash and dash зробить?
Да, на один літр. Три секунди.
Угу.
Але дивіться ж там е- далі.
Пофіг, що в мене навіть гума буде червона повністю в дощ.
А вона не буде.
А не буде.
Да, там в тому і і баг, що вона, типу.
А ти тестив, да, цю фішку?
Да, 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 я їздив.
Окей.
Вона червоною може стати потім, коли підсохне. Ну, але вона і так, і так стане червоною. Дощова.
Друзі, можливо, комусь буде корисним. Я кілька разів на стрімах вже пояснював, що тоді сталося, але без проблем поясню ще раз, можливо, комусь буде корисно. Справа в тому, що а, мій Lamborghini заглох на старті, але оскільки в мене нова база, е, трошки все наклалося в купу. Е, річ у тім, що після того, як він заглох, я відразу автоматично, рефлекторно пробував його завести, почав крутити стартер, але, не знаю, це баг, фіча чи що це таке в Assetto Corsa Competizione, але не завжди автомобіль може завестися, так би мовити, коли потихеньку котиться. І от після того, як я автоматично натис, покрутив стартер, автомобіль не завівся, я вирішив, що проблема в чомусь іншому. Вирішив, що, можливо, відпала база. Вирішив, що, да, потім мені в чаті підказали, ну і я сам смикнув, що, скоріш за все, піт-лімітатор спрацював, хоча в мене ніколи такого не було. Я поліз, почав його вимикати, але це був не він. Ну і потім від, відверто якась така, коротше, паніка, знаєте, оця Ну, в мозку повна каша, тому що це був дуже відповідальний старт. І в той момент, коли я зрозумів, що мені треба зупинитися і завестись, було вже пізно, тому що в компетіціоне, правильно ж я на цей раз? Ну, разок можна правильно вимовити це слово. Зроблено все таким чином, що якщо ваш автомобіль, якщо ви дуже випадаєте зі свого правильного місця, да, порядкового, вас просто закидає в піти. Ну, тим не менш, у мене, мені вдалася одна з найкращих моїх гонок, в принципі. Це був прорив з пітів з останнього місця аж на, ну, на, на достатньо високе місце. Кому цікаво, це цю гонку прям, мабуть, навіть рекомендую, хто не бачив, подивитися. Вона є в записах в вкладочці наживо на цьому каналі. Друзі, на, здається, п'ятій сходинці, хоча я можу наплутати, у нас дует українських пілотів Арсен Петросян та Олексій Багрій і їхні пригоди на ендюренсах iRacing. Це в нас Nordschleife, і в першому епізоді, ну тут просто емоції, от епізод цей драматичний, та синусоїда, по якій він відбувався, коли все начебто засейвився, ні, не засейвився, засейвився, не засейвився. Я відверто дуже переживав за здоров'я, за серця цих двох молодих українських пілотів.
Чуваки вперлись в неї. Мінус Б М В, обережно, обережно. Б... Можна.
Way blah blah blah. They
У мене машина не їде.
А, в тебе мінус заднє колесо.
all got a third eye. I don't do receipts. I'm a witch. Fill me up for my switch.
Ахує.
I'm a devil in disguise. Got 'em hypnotized. They don't even notice. They're in on the ride of their life lifetime. You cannot control this. Hype me up, hype me up, or you're gonna have.
Ситуація номер два. Цього разу це Спа Франкошам. В ролі споттера у нас Арсен, ну а Олексій в ролі залізобетонної конструкції. Власне, ось як це виглядало з кута зору нормальної людини.
Справа обережно.
А ось як це виглядало з кабіни залізобетону.
Справа обережно.
Easy, бля.
Easy, блядь, Олексій, що ти таке взагалі?
They're in on the ride of their life lifetime. You cannot control.
Друзі, ну і доки ви переварюєте, за рахунок чого Олексій Багрій такий жорсткий чувак, я хочу подякувати патронам за підтримку, власне, на Патреоні. Саме завдяки ним виходять ці відео, тому що, без сумніву, виробництво подібних відео займає велику частину мого часу, і саме завдяки патронам, завдяки вашим донатам на стрімах я й можу присвячувати цьому ділу так багато свого часу, тому щиро дякую, друзі.
Четвертий епізод – це нагадування того, чому взагалі цей, от, з дозволу сказати, хіт-парад називається «Охо-хо». Один з найпотужніших завалів, які мені доводилось бачити за останній час. Надіслав нам цей епізод Андрій Григор'єв, який є його головним, одним з головних героїв, бо тут таких героїв, звісно, багато. Минулого разу ми бачили, як літали, літав Опель в першій шикані Зольдеру, і дуже схоже, що другій шикані Зольдеру, Зольдеру? Зольдеру. Коротше, другій шикані цього прекрасного треку теж є що запропонувати. Дуже зацікавило це, чому Артем Агарков, який, власне, надіслав цей епізод, власне, пілот синьої Феррарі, чому він зупинився після того, як уже трапилось те, що трапилось. І єдине пояснення, яке в мене є, що Артем просто е, зупинився, тому що очікував напису на весь екран чогось типу, ну не game over, а you win, типу, ти пройшов А Ц Ц, все, з цією, е, з цим симулятором можна зав'язувати. Друзі, на другу сходинку ну ніяк я не міг не відправити Андрія Ворону, легендарного українського пілота. Справа була так, він заходить до мене на стрім, де я зазвичай після гонок розбираю якісь епізоди, і каже, подивися, як я заїжджав, чи точніше виїжджав. Коротше, як я пітився. Я думаю, ну що там взагалі такого може бути? Андрій пише, що там був якийсь факап. Я думаю, ну після мого факапа в цій гонці, де в мене заглохла ламба, ну що там взагалі може бути цікавого? Угу. What's going on? Як кажуть французи у нас в селі. Ти пальне до... А, ні, в принципі, пальне ма... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, бля, ворона, ну що ти такое? Що ти за птиця така, ворона? <laughs> Чувак, ти боксом не помилився?
Друзі, загалом я вважаю, що Андрій – це, можливо, пілот з найбільш стійкою психікою в нашому симрейсингу, того що така кількість пригод, яка трапилася з ним протягом, наприклад, от цих шести етапів, змусила будь-якого пілота не пошкодувати цвях і повісити на нього Logitech у випадку з Андрієм, але він досі цього не робить. І от реально тому Андрієві за це великий, абсолютно не іронічний, а цілком серйозний респект. І це, колеги, хлопці та дівчата, дівчата та хлопці, при тому, що я цю підводку придумав ще до етапу на Маунт Панорамі, де Андрій, маючи просто суперпотужний темп, він фактично віз перше місце Паші Половчаку, відділяючи Костю Романенка від тієї позиції, яка би дозволила саме, саме Кості зайняти перше місце. І е, з ним трапився, з Андрієм трапився Єгор Звоздецький в Скайлайні. Просто ідеальний таймінг для Костянтина. Перше місце я цього разу віддам епізоду, е, такому багатошаровому епізоду за участі Юрія Шота і Кості Романенка. Це, це була все та ж дощова Suzuka. Віднесу я лише тому, що такої кількості охохо на квадратний піксель, на квадратний, квадратну секунду гонки я взагалі не пригадаю. Ну, тут треба все розбирати поетапно. Отже, як написав мені Юрій, він не розрахував з тиском, тому що у нас там постійно там була дощова, дощова погода, але трек то підсихав, то навпаки, там був унікальний шторм. І от Юрій не розрахував з тиском і їхав буквально на диску, в нього вибухнуло колесо від того, що перегрів був в одному з коліс, і він намагався спокійно доковиляти до боксів. Юрій перелазе ложку, але ви пам'ятаєте, яка була погода, і це, по-моєму, був саме той, та фаза гонки, коли пішов шторм. Мало хто взагалі з пілотів в А Ц Ц за велику кількість годин їздив в таку погоду, але рандом, начебто рандом, саме так от розпорядився. У Кості Романенко складно складалися крайні етапи змагання, він боровся за чемпіонство, йому потрібна була кожна позиція. Ну і уже, як стало зрозуміло потім після розмов з пілотами, розмов між пілотами, Костя просто хотів підібрати сліпстрім, тобто трошки відіграти ще кілька секунд за Юрієм, але він просто не розрахував, що у Юрія була настільки низькою швидкість. Відразу хочу сказати свою суб'єктивну думку, бо я знаю, що погляди на все, що станеться далі, розділилися у людей. Хтось вважає, що Юрій мав би просто вийти з гонки, але я особисто дуже респектую тим пілотам, у яких стається отака історія. Вони добре розуміють, як багато часу вони втратять і, можливо, не заїдуть взагалі в очках.
Але мені завжди дуже приємно, коли пілоти все одно довозять, все одно доїжджають в таких гонках, тому що я добре знаю, як виглядають, який вигляд мають змагання, де стартує тридцять п'ять пілотів, а фінішує, наприклад, десять. Тому особисто мій, особисто мій суб'єктивний Юрію тут респект. Хоча, звісно, не всім від того легше. Ну і тут треба просто дивитися. Це те, про що я казав на самому початку. Юрій намагається заїхати в піти, не те, щоб він надто швидко це робив, але треба розуміти, що підвіска його автомобіля була настільки пошкодженою, що йому не вдалося потрапити в це вузеньке горло, і тому його там розвертає.
Юрій бідолашний, та, він же ж тут не розвернеться. А якщо хтось зараз в бокси поїде?
Ну а далі я просто не можу втриматись і не показати заїзд Юрія під цей трек, навіть якщо YouTube буде проти. Що ж, друзі, отакою була добірка. Тепер кілька важливих, важливих організаційних моментів по рваним слікам. Отже, перше, що я хочу сказати, що випуски будуть виходити по наповненості. На самому початку у мене було бажання, щоб це був такий щотижневий дайджест, щотижнева підбірка, але я не хочу натягувати, розумієте, натягувати ці епізоди, і хочеться, щоб дійсно в, в цій добірці було щось таке найцікавіше. Ще один важливий момент, друзі. По-перше, я дуже дякую всім, хто так чи інакше бере участь, хто надсилає свої хайлайти, але вони з двох причин можуть не входити до от конкретного випуску. Може бути таке, що ви надсилаєте, потім виходить, виходять рвані сліки, і ви там не бачите свій епізод. Чому ви його не побачили? Є на те дві причини. Перша – це те, що ну, зараз в симрейсингу з'являється чимало новачків. І я розумію, що ну, це дійсно заслуговує повагу, коли ви, наприклад, там їдете з кимось в офіційних змаганнях side-by-side, там кілька поворотів. Це без сумніву круто, це Це красиво, на це хочеться дивитись, але треба розуміти, що е, саме хіт-парад ОХОХО тут має бути щось таке, що взагалі на голову е, не налазить. І, е, слава Богу, рівень нашого симрейсингу сьогодні вже такий, рівень наших пілотів такий, що от е, їзда side-by-side, при всьому респекті тим, хто вміє це робити, е, це, звісно, не те, що може саме по собі е, увійти в хіт-парад. Що? Ну... Тут завжди складно, скидайте, будемо якось колегіально, колективно вирішувати, що входить, що не входить. До речі, ви можете в коментарях під цим відео писати, що ото цей епізод я б не брав, а оцей епізод заслуговує на місце повище, а цей, можливо, понижче, а це взагалі потрібно забанити і поставити вісімнадцять плюс приміточку. Ну, а друга причина, через що ви можете не побачити відео в тому чи іншому випуску, це те, що якісь із цих відео, оскільки вони не мають якоїсь, ну, важливості в часі, да, от як до Suzuka хочеться, щоб якомога поближче був випуск, Хтось мені кидає зі своїх архівів якісь круті моменти. От, наприклад, моменти, які мені скинули Саша Княжицин, Паша Половчук і Вітя Абрамов. Ці епізоди обов'язково будуть, але в наступних випусках їх я, так би мовити, приберіг на солоденьке і на майбутнє. Тому, хлопці, ваші епізоди обов'язково будуть, але трошки згодом. Тобто може бути і таке, що щось я просто відкладу і воно згодом з'явиться. Друзі, ну і суто технічна інфа. Кілька випадків було, коли мені хлопці надсилали файли повтору гонок. По-перше, зрозумійте, що не всі симулятори у мене в той чи інший момент часу є. Наприклад, iRacing, він у мене ситуативно виникає, є турніри, які я їду в iRacing. У мене може бути iRacing, але увесь інший час я не їжджу, і я просто не можу цей ваш, ваш файл повтору передивитись. Але те саме стосується і А Ц Ц, яка в мене там, грубо кажучи, чи першої А Ц, яка в мене є постійно. Хлопці, я просто розірвусь, і ви ніколи тих рваних сліків не побачите, якщо я буду сам завантажувати файл повтору, шукати тайм-код, записувати і так, і так далі. При цьому я від вас прошу всього, ну, всього-навсього скрін-рекордером користуйтесь, це може бути O B S, Fraps, якісь засоби Nvidia, що завгодно, хоч телефон поставте, тільки рівненько це запишіть. Ну, сьогодні, мабуть, ніхто з вас в Гуглі не забанений. Способів зняти, записати екран є чимало, при цьому вам не потрібно то все діло нарізати, якісь технічні аспекти, коли ви там е, обираєте фазу, момент, це все не ріжте, це я сам наріжу, це може бути отакий чорновичок, але все ж таки записаний вами. Може навіть там на якийсь ваш ютубчик може бути завантажена, якась приватна ссилочка, надсилайте. Але обов'язково надсилайте в особисті повідомлення, не треба мене тегать десь в якихось групах, тому що я хочу, щоб, ну, це було цікаво нам всім дивитися, в тому числі тим людям, які так само активно десь там моніторять наші якісь спільноти. Ну, хочеться, щоб був оцей елемент якогось такого сюрпризу, чогось цікавого, бодай по можливості. Тому мені в лічку цю таки мою, мої особисті повідомлення можна знайти під цим відео, телеграм, посилання на мене, в особисті пишіть або в Діскорді, або в Телеграмі. І ще один важливий момент, як і що саме записувати. Можу, звичайно, окрему інструкцію для цього робити, але поки що попередньо усно озвучу, що потрібен онборд, бажано з кермом, щоб було видно, як там ви в тому чи іншому моменті сейвитесь, чи взагалі там когось знищуєте, і якісь телевізійні камери. Що таке телевізійні камери? Наприклад, в А Ц Ц вони призначені на еф три клавіші, тобто ті камери, які дуже схожі на те, як ведеться трансляція. Онборд камера в А Ц Ц, вона на клавіші еф один. Теж там можна поклацати, пошукати якусь із онборд камер, яка вам здасться найкрасивішою. Дуже хочу вас попросити, якщо хочеться, якщо є якісь думки про це відео, лишіть відразу під цим відео в коментарях. Не десь там в вашій спільноті будинку О С Б Б в Вайбері, чи десь там в чаті ваших однокласників чи одногрупників, а будь ласка, під цим відео сміливіше, можете з чимось не погодитись, погодитись, щось згадати, будь ласка, активніше в коментарях. Це в тому числі впливає на благополуччя, так би мовити, цього каналу. От тепер, здається, точно все, друзі. Все буде Україна, а ми в ній будемо Део Ланос. Чіпований десь в гаражному кооперативі, але в топовому, просто куди їдуть з усієї України чіпувати Ланоси. От. Пока.